І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас черговий представник серії сімейства Stihl, як бачите, 181. Чим відрізняється від 180-го? Це більш новіша вже версія. І відрізняється тим, що у нього стоїть двохкамерний карбюратор, і з-за цього він якби трошки, як то кажуть, резвіший. І з-за цього він дорожчий в обслуговуванні, якщо приходить пора. Тому що запчасті до нього трошки так собі кусаються, окрім бюджетних, які сюди ставити не годиться. Що цікаво, що бюджетний, практика показала, не працюють так само. Ну, мається в виду, що не з усього, а саме той самий карбюратор. А жалоба на те, що щось там не заводився, погано робив. Значить, ось його, бачите, карбюратор. Ну, чим він відрізняється практично від того, ви все, я думаю, зрозумієте. Стандартний карбюратор, такий, як в 23-го Штіля, похожий якби. Но зверху йде ще, верніше, там, де стоїть мембрана, стоїть ще одна камера. Друга. От і все. Що було зроблено? Щось там були вже, як то ремонтували її. Да, відремонтували трошки погано. В тому питанні, що нечаянно от зламали все. Бачите, вісь. Ну, це скорше за все розкручували, все воно тут стояло. Да, було воно тут. Заслонку не знаю, на що то вскривалося, може люфт був великий, може щось хотіли зробити. Ну, факт тому, що може розкручувалось, може приклепували, та не знали, як приклепати болтика. Ну, сталося, як сталося. Була одна віська, стало дві. Ну, то не суть. Можна було якби, ну, другу запчастину знайти таку, це проблематично. Це треба запас таких запчастин мати, щоб цей карбюратор відновити, тобто переставити вісь. Оскільки то пилка у нас ще не дуже така, як то кажуть, популярна, то було поміняно карбюратор. Поміняли карбюратор, то що було до мене. І кажуть, що чешський поставили. А ну скажіть мені, може хто з Чехії є? Є в Чехії, роблять в Чехії такі карбюратори? Я думаю, що я сумніваюсь. Може я не правий, хай хтось підскаже.
Ну, коротше, таке. Скоріше за все, дешевий китайський. Хоча, хочу вам сказати, другий, хтось може мені сказати, а що то таке ось, да? Не видно фокусовку. По-моєму, пише Чіна, да? Ну, це Чіна фірми Зама. І штіль відлито, бачите? Тобто це завод, який в Китаї стоїть. Побудований, офіційний, який робить штілі там. Ну, самі розумієте чому, тому що за счет дешевої робочої сили. Так, ну що ж, попробуємо зараз розібрати, повідкручувати то все. Так, значить що? Зараз буду показувати, що де відкручувати. І так, починаємо відкручувати. Дивимося, що у нас є, щоб відкрутити. Треба нам під дві гаєчки на 8. Беремо інструмент і відкручуємо. Так, одна є, друга є. Так. Далі. Йде ось у нас, я думаю, вам видно. Один отвір, другий отвір і знизу теж ось йде. Три. Для того, щоб кришку повітряного фільтра. Є. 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 Так, ну що, відкрутили. Пробуємо. Зняли. Що бачимо? Бачимо карбюратор, як ви всі розумієте, так. І що ми ще бачимо? Цікаво, да? Лежить що? Резинове колечко. Чогось тут. Яке б мало стояти, це колечко. А стоїть воно ось його. От того. Це резинове колечко. Ось воно. Тобто його наділи неакуратно. Так, ну що ж.
Будемо розбирати даний агрегат, знімати цей карбюратор, оскільки я цим карбюратором не внушають мені довіри, оскільки є оригінальний карбюратор. І так, для того, щоб зняти даний карбюратор, що нам треба? А треба нам, як завжди, тут вже не так, як в 180-му, що треба знімати рычаг, як така от холодного пуску, плюс стоп, плюс напівробоче положення. Тут вже принцип роботи зовсім другий. Як бачите, тут газулька, тяга працює зовсім інакше. Вона вже не тяне, а йде поворот. Поворот нам вижимає заслонку. Вижимає одну заслонку і при определеному градусі відкривається друга заслонка. Так в автомобіля. Тобто доходить до определенного, як то кажуть, градуса заводської настройки, і тоді відкривається. Для того, щоб зняти, єдине у нас, що заважає, ось тяга. Ось. Що робимо? Доверху фіксуємо, провертаємо і знімаємо. Все. Витягуємо. Так само, як в 180-ки. І далі у нас карбюратор повинен знятися. Так. Все. Ось він наш карбюратор. Да, до речі, якщо хтось хоче побачити різницю між кооперативним і оригінальним, дивіться, різниця карбюратора. Дивимося з цієї сторони. Маркування, маркування. Там трошки не те, якщо вам видно. Так, дивимося далі. Заслонка верхня йде. Тут йде заслоночка через всю тягу. Як ви бачите, ось вісь у нас йде. І з цієї сторони також вісь. Тобто вона прорізана посередині і скручується з двох сторін. Тобто дуже гарне кріплення. Тут тільки з одної. Все. Що ще, в чому різниця? Да, дивимося. Дивіться. Карбюратор. Заслонка відкрита рівно, якби. Тут заслонка не відкрита рівно.
Бачите, в чому різниця, да? Тут вертикально, тут під углом. Далі. Вісь приклепана. Тут вісь прикручена на болтику. Далі. Тут у нас і пропіли дуже маленькі, а тут пропіли більші. З цієї сторони різниця йде в отворах ось внизу. Це ох. Так, а з цієї сторони. Да, ну це ми вже дивилися. Да, кстати, ще в оригіналі йде маркування ось в углу. Хто не знав, буде собі знати. Тут нічого нема. Ну що ж, нема в мене якоїсь трошки довіри до іменно по карбюраторах. Поршньові, наприклад, ходять, а карбюратори ізрядно мене помотали в своє время експериментами, 180-ки особливо. То якби не хочеться більше гратися. Я розумію, що це воно дешевше десь на процентів 60, але воно того не варто. Якщо на рідньому воно робить десятиліттями, ну не десятиліттями, але 10 років робить. І при нормальному обході даного, як то кажуть, апарата воно себе оправдує, то навіщо йому жаліти оцього карбюратора, такого як треба, як йому з завода ставлять. Він себе показує нормально в роботі. І треба, я вважаю, ставити його нормально. Поршньова — то ваше рішення. Поршньових є різниця велика, ну там якби ресурс, є різниця в ресурсі, але якщо посчитати в общому, казав, то ціна, якість і скільки відходять, то на китайських вигодніше виходить <laughs> трошки, бо вони набагато дешевші. Не то що, а багато разів дешевші. Може хтось якби на цьому, ну хто хоче, бо оригінал купити там, виходить, по поршньові кусаються, дуже сильно кусаються, як така ціни. А карбюратор — це є річ, яка вам береже і поршньову, і колінвал, і підшипник, і все. Тому що якщо у вас заложені до відома неправильні функціонали в ньому, то є той самий жикльор, неправильна пропускна способність і неправильні регулювання, це все, то і матеріал, з якого він роблений, то тоді воно вам, як то кажуть, Вимучив вас на всі 100. Ну, на цьому якби демагогія закінчується. Підберемо резинку, попробуємо зібрати його назад, що воно скаже. І так, як бачите, колечко вже надіте. Силікончиком бризнув, щоб нормально йшов контакт, щоб не рвало його. Далі, до речі, чому так вийшло з рідним кільцем? До чого я веду, це те, що зараз вам покажу, що воно саме розірвалося. Пострадало, так звати. Дивимося. Оригінальний карбюратор. І так, якщо подивитися, болтик, тобто, коли ви надіваєте, собираєте, болтик в оригінальному плоский, присадений нижче отвора, нижче діаметра. Він якби по дорозі на свою посадку нічого не зустрічає. Дивимося тепер на цей карбюратор. Бачите, да? Що шляпка карбюратора на карбюраторі вища. От і вся проблема. Вроді би ерунда. При зборці, скоріше всього, було зацеплено резинку, резинове ущільнення болтом. Крутилось, вертілось, попалось на край, зрізалося, на цьому все. Ну от вам і замінник. Через що я дотримуюсь, щоб карбюратор бажано був рідний. Хай буде дорожчий, але рідний. Так, ну що ж, будемо собирати і провіряти. Так. Надіваємо. Потім беремо, шукаємо отвір. Є. Провертаємо.
І собираємо. Все. Працює. Присадимо назад. Так. Тут у нас все кільце просиліконено. І пробуємо собирати. Пробуємо. Йде свободно. Дивіться, раз. Все. Ніяких питань. Стоїть на місці. Далі. Накрутимо. Є. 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 І тепер залишається поставити кришечку. Є. І теж є. Зараз підіжмемо. Не треба сильно затягувати так, щоб аж тріщало все по швах. Відчутно трошки і все. Все зібране. Будемо пробувати.
Ну що ж, як бачите, даний апарат працює і непогано заводиться. От вам оригінальна запчастина. На карбюратор ніколи не жалійте коштів. Він повинен бути той, що з заводу. Другі запчастини, то вже ваше право, а карбюратор — це основа. Ну, на цьому якби все. Всім щасливо, всім пока.